чотириста п'ятдесят років тому кримський хан Девлет Герая спалив Москву за несплату данини. Навесні тисяча п'ятсот сімдесят першого хан зібрав велике військо, літопис, перебільшуючи його чисельність, називає сто двадцять тисяч. Під Кромами кримське військо переправилося через Оку і в обхід Серпухова, де стояв з опричним військом Іван четвертий, рушило на Москву. Похід завершився спаленням Москви третього червня тисяча п'ятсот сімдесят першого року. Кримський хан Девлет Герай не збирався завойовувати Росію, але скористався нагодою, яка йому випала. Вийшло так, що його не було кому зупинити. Війська, які цар виставив на перехоплення кримського хана, розбігалися, а кримці їх громили. І хан вирішив, якщо вже така нагода випала, то треба скористатися нею повною мірою. Він пройшов тим самим шляхом, що його батько, до Москви. Унаслідок штурму місто згоріло вщент, це найбільша з усіх московських